Інтернет гримить гучними заявами, всі футболісти клубу «Буковина» переходять в інші команди, Буковина зникає, Буковина пропадає. Насправді, чому з'явилися такі вислови і чи насправді це можливо, щоб Буковина пропала?
Я не думаю, що Буковина пропаде, тому що це клуб, який представляє Буковину в українських змаганнях. Але ну, в деякій мірі я думаю, що проблема є та, що дуже багато гравців грали, які приїжджі. І якщо би було зразу ну, якась частина, мабуть, хоча б половина гравців буковинських, то нам би було легше зараз щось робити. А зараз не знаю, як буде, тому що спонсори сказали, що не будуть давати гроші, але я думаю, все рівно такий клуб, як Буковина, не має права пропасти.
Що треба зробити, щоб, перепрошую, щоб він залишився? Тобто якісь проблеми є, які треба вирішувати? Такі, да, найперші проблеми, які треба вирішити, що треба зробити?
Без грошей же все одно неможливо.
Перше, щоб був новий спонсор.
Тобто все-таки ви зараз в пошуках.
М?
В пошуку, в домовленостях. Як це відбувається, розкажіть.
Ну, я вам скажу одне, що федерація, обласна федерація, чесно кажучи, вона відповідає за розвиток аматорського футболу. А професійний футбол є професійний футбол. Так що зараз це.
Але Буковина для вас рідна.
Ну, і я можу сказати одне, що Буковина рідна була і буде, і завжди буде. Тому що мені, наприклад, теж жаль, що Буковина в дійсності зараз є проблеми, тому що, чесно кажучи, свій вклад великий і душу і серце я вложив в цей клуб. Чесно кажучи, і мені зараз дуже жаль цього. Ну, але як буде, побачимо.
А хто був спонсором Буковини? Чи це не публічна інформація?
А? Я думаю, що це ви узнаєте скоро.
Угу. Ну, але це прорахунки, очевидно, нинішнього керівництва, чи хто може сказати? Ну це ж не планується сьогодні на завтра.
Ну, я не можу сказати, чиї це прорахунки. Ну, я думаю, що якби було більше гравців буковинських, то було нам би набагато легше зараз переходити до чогось іншого.
Ну, в інших клубах теж подібна ситуація.
Ну, я думаю, одне можу сказати, що такий клуб, як Буковина, не має права пропасти.
Дякуємо.